Гумориста запрошуємо Yuriy Nakonechnyy. Ваші оплески.
І летить печаль, мов трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Солодка Карпат.
Добрий вечір, українська Місісага. Чи як її з любов'ю називають новоприбулі українці, місіс Ауга. Е, маю сказати, що для мене є величезною цінністю тут, у Канаді, е, знаходитись під одним дахом із такою кількістю своїх. Слава Україні! Ну і окремі слова для гостей з Монреалю. Bonjour, je m'appelle Ivan. А я зайду відразу зі спойлера, товариство. А вам сьогодні неймовірно пощастило, ви зекономили на квитках. Зекономили, тому що мій виступ сьогодні – це є контент формату платформи TEDx. Я сьогодні з вами ділитимусь неймовірною історією успіху вивчення англійської мови в Канаді. Там прозвучало питання з заднього ряду, жіночка запитала: ну і що ти такий мудрий, чого ти не на TEDx сьогодні? Я поясню. Справа в тім, що моя неймовірна історія успіху вивчення англійської мови в Канаді знаходиться на стадії проекту. Третій рік поспіль, першого січня, намагаюся запустити проект. Менше з тим. А... Відповідь проста. Моя історія успіху знаходиться на стадії проекту. На TEDx, коли почули, що в мене стадія проекту, сказали: з проектом йди на, на стендап. І ось я сьогодні тут. Дякую, друзі. Дивіться, кожна велика історія успіху вивчення англійської мови розпочинається з великої історії виникнення причини Вивчення англійської мови. В мене причина була дуже проста і банальна. Ви вже всі, напевно, знаєте, в Канаді е, мова е, дуже англійська. А на момент мого приїзду у Канаду моя англійська була дуже не дуже. Ну, друзі, настільки не дуже, що на будь-яке звернення до мене, мінімальне звернення до мене англійською мовою, я завжди відповідав, ви знаєте як? Посмішкою. І щоб люди не думали, що я німий або тупий, я до посмішки додавав слово «ага». Ага. Дякую. Дивіться, коли в Канаду приїжджають літні люди, літні сорок п'ять плюс. Поаплодуйте, будь ласка, є в залі динозаври віку сорок п'ять плюс. Нас трохи є, чекайте. Зазвичай коміки задають таке запитання, щоб хоча б половина залу поаплодувала. Ви знаєте, я щось трошки проколовся, давайте спробуємо трішки по-іншому. А скажіть, будь ласка, хто з присутніх в Канаді орендує житло? Є! Всі свої! Всі свої! Ви відчули цей запах? Відчули? Тут лендлордами навіть не пахне. Слухайте, не пахне, але як звучить? Погодьтесь. Як звучить лендлорд? Ну не те, що, знаєте, власник квартири. Я собі уявив відразу, знаєте, десь в районному центрі Львівської області колега до колеги дзвонить, каже, слухай, йдемо на пиво? Ти кажеш, та ні, не можу, в мене каналізацію прорвало, чекаю лендлорда. Має приїхати на своєму лендловері. А, взагалі, я чому згадав сорок п'ять плюс, товариство, ви просто маєте знати, що україномовний стендап у Канаді вже має свого пенсіонера. Цю особливу людину, яка потребує особливого ставлення. Деколи треба допомогти піднятися на сцену, не знаю, мікрофон поставити на рівні рота, а не щоб він бив груди. Ну, чи в то місце, де потенційно можуть бути груди. І пенсіонери зазвичай мають такий собі слух, і вони потребують, аби їм аплодували набагато гучніше, аніж їхнім молодим колегам. Набагато гучніше! Отже, коли люди у віці сорок п'ять плюс прибувають в Канаду, перше, з чим вони стикаються, вони просто вдаряються це, це мовний бар'єр. Друзі, у моєму випадку це була така, знаєте, величезна мовна китайська стіна.
Друзі, я, я англійською знав лише дві речі. Англійський бульдог і як піти по-англійськи. Це нічого? Я підглядаю. Люди в сорок п'ять, коли приїжджають у Канаду, вони, до речі, народжені ще в Радянському Союзі. Розумієте? В них їхня самооцінка і так знаходиться на такому рівні, цей рівень, він набагато нижче, ніж найглибша станція метро в Торонто. І їх ще беруть і відправляють на тест із визначення рівня володіння англійською мовою. Що там визначати? Я не погодився на це позорисько. Я подумав: Юра, ти інженер-електромеханік, що ти не визначиш сам свій рівень англійської мови? Машина може порахувати твої бали. Сам не порахуєш, там, друзі, там простенький алгоритм. Просто зверху треба покласти свої а, вхідні дані, вони в мене мінімальні. Я вам зараз покажу, як можна визначити свій рівень і продемонструвати свій рівень англійської мови, а, і у відсотковому відношенні порахувати бали. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Гей! Рахуємо бали. А, слухання. Два. Читання. Один. Писання. Ноль. Артистизм. Дванадцять. Мені коли доводилось розмовляти англійською мовою, я був дуже артистичний. Ну я прям був артистичніший від мене в своїй англійській, хіба що індуси. Маю сказати, в мене ще дружина теж артистка, знаєте, в Україні, коли жили, англійської мови не знали, все було окей. Будь-яку життєву ситуацію пояснювали українською. Ну, наприклад, дружина каже: Юра, вибач, в мене сьогодні болить голова. Окей, все зрозуміло, доступно. Приїхали в Канаду, три рази сходили на курси, три рази. І тепер вона мені цю життєву ситуацію пояснює англійським відповідником. Юрій, help yourself. Треба було мені той Канади? Ну, знаєте, десь за півроку я вже підтягнув свій рівень англійської, вже так, нічогенько він у мене був. За шість місяців я вже, я вже досить впевнено і твердо володів мінімум п'ятьма фразами, які закривали дев'яносто відсотків моїх щоденних потреб. Перше – morning. Друге – help yourself. Третє – thank you. Четверте – thank you very much. І п'яте – double-double.
Воно ще Face I D просить, то капець якийсь. Дякую. І дивіться, після, після цих п'яти фраз в мене з'явилась одна моя улюблена. Я її вперше почув, коли приїхав у Канаду. І знаєте, ця фраза, яка, яка спонукала моє серденько битися частіше. Це фраза, завдяки якій я в душі, в душі цвіла калина і співали солов'ї. Завдяки цій фразі я, я знову повірив у сильних світу цього. І ця фраза, вона, вона, знаєте, я відчував підтримку і солідарність зі мною, як з українцем. Я зараз кажу про фразу «no rush». Ну, послухайте, ми, ми коли приїхали в Канаду, ну всі ж знають, так, що канадійці, америкоси, вони завжди, ну не завжди, але дуже часто ковтають закінчення в словах. Правильно? І я, ви знаєте, я був свято переконаний, я в це вірив, що, що фраза «no rush» пишеться ось так. Уявіть собі, перший день на роботі. Всі співробітники англомовні. Ну, специфічно англомовні індуси. Середовище дуже агресивне, самі розумієте, і я взявся за роботу. Я пашу, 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 пашу. Ну, для мене перевиконання плану не проблема. У мене четверо дітей, друзі, і всі хлопчики. Приходить шеф десь під обід, дивиться на все це, каже: Юрій, no rush. Друзі, я йому відразу сказав дві свої завчені фрази. Thank you і thank you very much. Дякую. Але знаєте, в контексті того, що відбулось, я, я, я відчув, що цього явно недостатньо. І я зробив це. Я підійшов до нього і обняв. Стоїмо ми так хвилину, а я, знаєте, аж очі закрив. А уява малює жовто-блакитний стяг над Кремлем, знаєте, ідилія. Друзі, ідилія. І, і цей власник бізнесу цю ідилію перебив. Причому перебив фразу, якої я не зрозумів. Він сказав: Юрій, let me go, please. Я не знав, як тоді відповісти на цю фразу, і я вирішив відповісти взаємністю. Те, з чого він почав. Я пригорнув його до себе, погладив по потилиці і сказав: no rush, bro.
На наступний день, друзі, наступний день я йду в державну канадійську установу. Треба було якийсь папірчик підписати. Тьма народу. Людей триста, триста душ, шум, гам, хтось кричить навіть. Я стою в черзі. Підходить моя черга, і за вікном, за вікном жіночка. І ви знаєте, якщо б її зовнішність описати словами української пісні, це було б: ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Я на неї дивлюсь. Слухайте, очі ясні, як день, зуби ясні, як день, все решта. Темна нічка гори вкрила, полонину всю, всю залила полонину. Я таких тільки в кіно бачив, друзі, слухайте. Я руками, слухайте, перебираю документи, ну роблю вигляд, що щось шукаю, а сам периферійним поглядом на неї. Отак от, я не думав, що нічка може бути настільки темною, друзі. Вона дивиться на мої руки, бачить, що я вже по шостому разу перебираю документи і каже мені: «Сер, no rush». Ви розумієте, от все, що я думав про неї до того, воно відпало, розвіялося як білий дим. Вона мені стала як сестра рідна. І ще сер, сер, ви розумієте, вона каже сер, а я ж то чую landlord. Але, друзі, її no rush, її no rush. Я розумів, що моїх двох завчених фраз буде явно недостатньо. І вони будуть недоречними, максимально недоречними. І я зробив це. Я притулився до віконечка і нахухав на нього по всьому периметру. І намалював сердечко. Друзі, все це величезне приміщення на триста людей вмить змовкло. Змовкло, тиша, муха би летіла, було би чути. Жіночка за вікном, знаєте, що зробила? Відкинулась на спинку крісла, отак склала руки, підняла погляд до небес, і її аж сльоза потекла по щоці. І цю тишу в залі перервав голос сторічної бабусі. Вона була біля віконечка, вона сказала: «Daughter, please, say yes». Весь зал починає: «Yes, yes, yes». триста людей! Yes! Друзі, я працював таргетингом. Я, я, я розумію, що саме так має виглядати заклик до дії. Я обертаюсь, і вони чекають від мене наступного кроку. І я зробив це. В середині сердечка я написав: «No rush!»
В залі знову стало тихо-тихо. Німа тиша. Я обернувся на людей. І ви знаєте, я, я побачив момент з фільму «Хоробре серце». Знаєте, коли Мел Гібсон? Вони всі чекають від мене дії. Що я роблю? Я вилажу. Я вилажу на першого кращого індуса. І кричу: «No rush! Forever and ever!» З індуса мене зняли двоє поліцейських і повели мене на екскурсію в свій відділок. Їх було четверо. Вони мені щось дуже активно пояснювали, питали, питали. Я чемно, люди, чемно, толерантно. На кожне питання я гарно усміхався і казав «ага». Троє не витримали, вийшли. Один лишився, дивиться на мене, кладе мені листок паперу, дає ручку і каже «In Ukrainian language». І каже «I have a lunch time now, so you have at least one hour. So, no rush». Ну, я йому підморгнув. Він щось плюнув на виході. Ну, я зрозумів, якщо він йде на ланч, я йду по-англійськи. Друзі, мені пару днів тому сказали, ти не хочеш завести собаку? Вам не смішно? Ви в Канаді. Ну, що? Ні, ну чесно, я, я теж не сміявся. Ви знаєте, в Канаді дуже важко завести такі, такі бездуховні речі, як робота, житло, піар. Клубна картка Костко. Я, я до приїзду в Канаду думав, що, що поклоніння тваринам залишилось десь в середньовіччі. Ну, ми зараз не говоримо про корову і про двоголову курку. Я коли подивився статистику, скільки люди в Канаді витрачають на собак, люди, ну це, це можна порівняти до іпотеки. Подивіться, скільки, скільки різноманіття їжі. Оці, знаєте, ароматизовані пісочки, щоб какашечка була, знаєте, панірована, щоб вона виглядала як, як, як chicken nuggets, але пахла лавандою. Одяг, весільний одяг, іграшки, секс-іграшки, вітаміни. А лікарів? Скільки тут лікарів? Отакенний список. В Україні є один ветеринар по всіх тваринах, по всіх хворобах. Я в списку знайшов навіть, знаєте кого? Хіропрактор. Я не знаю, чим займається цей ветеринар, але, судячи з назви, він працює тільки з кабелями.
До речі, ви знаєте, в Україні при вході в магазин буде намальована собачка, вона перекреслена, і написано «Вхід з тваринами заборонено». Ну, Канада не може собі дозволити дискримінувати бідних собачок. І при вході в Canadian Tire є синій банер, на ньому намальована собачка, і нижче написано V I P. І розшифровка цієї абревіатури Very Important Pets. Для кого це написали? Ну я ж знаю, що в Канаді, ну навіть в Канаді собаки не розмовляють англійською. Ну, крім собак, які належать індусам. Бо вони, як і їхні господарі, чудово знають англійську, це просто наша проблема, що ми їхньої англійської не розуміємо. Я почав спостерігати за собаками. Я був в модному районі, в Оквілі. Ви знаєте, в мене таке враження, що в модних районах собаки, вони трошки тянуть марихуану. Ну, вони якісь під кайфом, ну чесно. Чесно, уявіть собі, йде дівчинка. Дівчинка зранку, сорок п'ять кілограм важить не більше. І це в своїй важкій куртці з величезним п'ятнадцятидюймовим телефоном. сорок п'ять кілограмів не більше. І веде на повідках дванадцять собак. Сумарною масою двісті п'ятдесят кілограмів як мінімум. Ну не треба бути фізиком, щоб зрозуміти, що би з нею сталося, якщо б перед собаками вибігла кішка. Та в Україні тою дівчинкою весь би асфальт зорали би, отак от, зорали би. Там би можна було картоплю садити. А через пару місяців їй би знов запропонували прийти вигуляти собак, щоб картоплю підгорнути. З тими собаками. Собаки, індуси. Вибачте, там розділові знаки. Є в мене сусіди, індуси. І каже мені: Юрій, ми хочемо тебе познайомити з нашою дівчинкою. А я знаю, що в неї дітей немає. Вона не була вагітною. І знаєте, щоб не, не думати собі всіляких непристойностей в голові, я подумав, що вони когось удочерили. Іде до мене, іде, тримає собаку на руках і каже: It's our girl. Я кажу, як? Як англійський бульдог з його мордою, з його хрюканням і пуканням може бути girl? І хвіст обрізали, а причандалі кобеля не обрізали. Ну, але це Канада, ну girl та girl. Окей? Ну, в документах просто треба написати she, her, Archie. В українській мові складніше, в українській мові є фемінітиви. І вона вже буде не бульдог Арчі, вона вже буде бульдогеса Арчі. А якщо у бульдогеси з'явиться піар або паспорт, вона вже буде не бульдогеса, вона вже буде бульдогиня.
І будь-якому кобелю без документів не треба буде там принюхуватись, бульдогиня вона чи не бульдогиня. Бульдогиню буде видно і чути за кілометр, тому що бульдогиня, вона гавкає без акценту. Бульдогиня, вона не слідкує за акціями на корм. І в кожної бульдогині є раб. Ну, навіть деколи два раба, які йдуть за нею, покірно йдуть за нею і збирають какашечки в зелений кульочечок. Ви знаєте, по Львову, коли йдеш, п'ять-сім хвилин і ти вступаєш в собаче лайно. Про що це говорить? Перепрошую. Коли ти вступаєш в собаче лайно, про що це говорить? На гроші станеш багатий, дякую. Канадійці носяться з зеленими кульочками. Таке враження, що вони не проходили елементарної фінансової грамотності. Ну просто, просто ріжуть фінансову гілку, на якій сидять. І ви знаєте, я подумав, що ми, ми, українці, дуже часто забагато критикуємо канадійську систему освіти, канадійську систему охорони здоров'я. Ну так, треба шість-вісім годин посидіти в госпіталі. Ну буває. Ну можна самостійно апендицит народити. Ну від цього ж не вмирають, правильно? Не вмирають. А, до чого я це вів? Ага. Що ми їх забагато критикуємо. Та що ж таке, слухайте, сьогодні? Склероз є, пам'яті немає. А ну, хто там власники бізнесів? Дякую. А, пам-пам-пам. Так, так, де? А, добре. Я ніде в Канаді не зустрічав от собачого лайна ні в місті, ні за містом, так? Навіть на фермі не бачив, де воно би мало бути за замовчуванням. Ну, нема, вакуум, какуум. Але, знаєте, є одне місце, яке я не перевірив. Територію біля посольства Російської Федерації. І ви знаєте, я думаю, що там діють інші закони, причому як федеральні, так і закони природи. Процес дефекації в собачки там має відбутись на рефлекторному рівні. Тільки її хвостова частина заходить в окреслений периметр, вона навіть не встигає зігнути задні лапи. З максимальною продуктивністю. Та-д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 а! Ну і все вже на, накреслені коричневі лінії, знаєте, на території, на фасаді. А собачка, біднятко, не знає, що з нею відбулося. Вона ще під кайфом, піднімає голову така. Їй соромно, їй соромно, вона оглядається отак от і так. А всі довкола їй кажуть: «Good job, buddy!»
А, ну і на прощання я хочу сказати про привітання. Якщо б на моїй сцені стояв Канадол, що би він сказав? How are you? How are you? Ви б сказали good, він би сказав how are you? Good. Вся триста мільйонний, весь триста мільйонний континент вітається за принципом контрол-С, контрол-В. Друзі. Але ніхто ніколи не тисне Enter. Нікого не цікаве моє how are you насправді. Я почав експериментувати. Я почав експериментувати. Вони мені кажуть, how are you? Я кажу, shitty. Awesome! Коли щелепа канадійця змучується хаварюкати, він переходить до привітальної конструкції How is it going? I mean, how is it going, Yuri? Я I'm feeling like my father's grandma. Good for you, Yuri. Say hi to grandma. Друзі, дякую. З вами був Yuriy Nakonechnyy. Е, великий вам привіт від мене, від, від Юкрейзії. Я запрошую Іванну Миколаївну на цю сцену. Дякую!
Воу-воу-воу, трошечки більше оплесків! Не засинаєм, не засинаєм. Так, друзі, я пам'ятаю, що тут був хтось.